I uh, invite uh, Katrina Sataki.
Сатакі.
Uh, she is uh, the
Катерина давній друг нашої країни, нашого реєстру
uh, she's from the ICANN company, and she is our big friend.
конференції.
And she was at the first conference of uh, U A D O M, and
Можна сказати, змінив
I dare say that she changed our vision about the world, about the domain system, because she showed us that the domains in Ukraine are also interesting and are also interesting for the world, and we can, like our technologies, our achievements, we can present them to the world.
про, про світ, про домени в Україні. Цікавий для, для світу. Зараз Катріна є ICANN Board Member і займається.
So now Katrina, um, she's a ICANN board member, and uh, she is working on ICANN policy about domain names and safety and D N S.
Я прошу підключитися.
Katrina, so the floor is yours.
Yes, hello, can you hear me?
О,
Так, вітаю, чи чутно мене?
Катріна буде доповідати.
Okay, good.
So, uh, Katrina will speak in English, so please go to YouTube and you will have translation there.
Sorry, sorry, I...
Так, я дуже-дуже вибачаюся, досі я не спілкуюсь українською, то я намагаюся.
So, um, well, <laughs> dear brave Ukrainian friends and colleagues,
Да, що ж, шановні, сміливі друзі, українці, як уже Світлана зазначила, звуть мене Катріна Сатакі, я є членкиною правління ICANN і ваша сусідка із Латвії.
um, I do not have formal, uh,
У мене немає офіційних слайдів, і я не буду а, вам надокучувати довгими промовами, тому що сьогодні я б хотіла просто бути подругою, яка відчуває гордість і надзвичайно рада мати таку можливість долучитися до вас на конференції UADOM, коли ми усі разом, я гадаю, можемо відсвяткувати тридцяту річницю крапка ю а.
long formal speech, uh, because I'm very happy. Well, thirty years does not uh, um, look at uh, uh, history of the mankind.
тридцять років, здається, це небагато, якщо ми подивимося на загальну історію людства.
Even though I
Проте можна помітити, що от підлітки і люди молодшого віку, які росли вже з інтернетом, вони щиро переконані, особливо коли ми кажемо їм, що коли я росла, в молодості у мене не було інтернету, вони не вірять.
teenagers have grown up,
Вони думають, що в цей час усе ще динозаври по землі ходили.
I'm more than certain
І я більше ніж впевнена, що, власне, динозаври вимерли задовго до того, як було зареєстровано перше доменне ім'я.
went extinct long before domain name was, uh,
І я сподіваюся, що інтернет насправді залишив такий вплив, який можна порівняти із, власне, вимиранням динозаврів і зміною світу.
did leave uh, an impact comparable, uh, wiping and changing the world. To, uh, when I told
Отже, якщо ми озирнемося назад, на той час, коли все тільки починалося, ваш домен трошечки старший за крапка ел ві, тому що ми будемо святкувати тридцяту річницю наступного року, приблизно, десь в той самий час.
uh, approximately uh, same time, I'm Sure that we share,
Але я переконана, що ми маємо певну спільну історію, саме тому ми розуміємо почуття один одного.
that is why we yes, uh, U A is of
І так, крапка ю а – це цифрове представлення вашої країни у віртуальному світі.
uh, but in such critical times,
Проте у такі критичні часи, як зараз, це також
different and, and, and a deeper meaning
це має інше і більш глибоке значення, тому що крапка ю а є необхідним у захисті української інфраструктури і у тому, щоб утримувати Україну на віртуальній мапі.
in protecting Ukraine. Uh, your
І також це ознака вільної незалежної країни.
free and independent
І я брала участь у конференціях UADOM раніше. Я переконана, що багато хто із вас особисто, власне, також були присутніми в Києві, в чудовому місті.
Kiev. Uh, I had the opportunity uh,
І також я знаю, які у вас неймовірні люди, які залучаються до цього.
working with
І в мене було таке задоволення працювати із людьми, власне, на, в ICANN, також це інтернет-корпорація доменних імен та цифр.
registries, uh, ICANN, it's a internet corporation, including the C C N S O uh, chair, uh, current chair of the C C N S O today, Alejandra, um, and C C N S O, that's country code name supporting ICANN structure, is uh, body for and by uh, the operators.
І також наразі, власне, також буде ще у нас Алехандра, але, власне, ми працюємо із ай-конструкторами і те, що ми створювали разом із різними операторами. І, власне, коли ми говоримо про ICANN, то тут багато людей прийшли разом.
Care about the digital world and
Це люди, які турбуються про цифровий світ, цифрове майбутнє.
talk about everything.
Люди, які спілкуються про усе пов'язане з ді ен ес.
I wanted to say <laughs> like-minded, true.
І, власне, я б сказала, що це люди, які на одній хвилі, але це не зовсім так, тому що, наприклад, дуже у нас різноманітна спільнота, навіть на конференціях.
ICANN community is also very diverse, and
Ми не завжди в усьому погоджуємося, але процес і мистецтво спілкування – це компроміси, це дослухатися один до одного, чути точку зору один одного і, власне, брати для себе як найкраще.
communicate, compromise, listening, looking. This is something that us together.
Це те, що тримає нас разом, і це те, що є унікальним.
And because uh, uh, <laughs> there is one thing that uh, that I've learned uh,
І так як є одна річ, яку я засвоїла із свого досвіду на різноманітних міжнародних форумах, і це дуже сильно пов'язано із тим, що зазначив раніше Дмитро сьогодні.
fora. Yes, we, we, we when at ICANN environment, uh,
Так, власне, в оточенні ICANN є реєстри а, і, і такі інші а, моменти.
runs, and yeah, we, we the world,
Так, ми от по всьому світу ми говоримо про сервери, ми говоримо про хмари, ми говоримо про
uh, things to
дата-центри, але це не робить того, щоб ці речі втілювалися в життя, а саме люди втілюються в життя.
people make things happen. So therefore, I completely agree with
І я погоджуюся із Дмитром, що люди, вони є найважливішим активом будь-якого реєстру, будь-якого, будь-якої країни.
That is why I would like
І саме тому я б хотіла висловити своє захоплення, своє щире захоплення всіма тими людьми, які зробили крапка юа таким, яким він є на сьогодні.
my admiration, um, true admiration, uh, all those what it is today,
Працівники, які працюють із реєстрами, з усіма аспектами щодня, день за днем, протягом тридцяти років, починаючи із того, що відбулося тридцять років тому і до сьогодні.
and you do it on a daily basis, by day. thirty years ago, continued.
І в кінці своєї досить короткої промови я б хотіла,
Very short. I would like to. I'm looking forward to meeting uh, many
я з нетерпінням чекаю того, щоб зустрітися із багатьма із вас, сподіваюся, з усіма із вас на подальших зустрічах, і мої колеги із також попросили поділитися із вами їхнім захопленням і привітати вас із вашим днем народження, із вашою сміливістю.
share with you uh, their admiration and mm,
І насправді ви це приклад для нас усіх, і це нагадування того, що ну, насправді все, за що варто битися, воно тут із нами.
real example to everything fighting for, and also in the digital.
І у цифровому світі про це також не варто забувати. Слава Україні! І з днем народження крапка юа! Дуже-дуже вам дякую.
Дуже дякуємо, Катерина.
Thank you very much, Katrina.
Слова і від тебе
Very sincere words, and from you, it's,
дуже зворушливо.
it's really touching.
А, хвилиночку.
Oh, trust me, I wasn't sure I <laughs> would be able to make it.
Uh, вибачте, я, я не певна була, як це зробити, але дуже дякую.
Yes, Katrina, uh, can I interrupt you guys? I'm sorry. Bill Woodcock, uh, are you saying you cannot present later? You must present now because
Дуже вибачаюся, але я знаю, що у нас одна людина має презентувати наразі.
because
А чи буде це гаразд, якщо...
you this is Svetlana moderator.
Так, вибачаюсь, це не вам, це до Світлани.
Is correctly, if I understood Bill correctly, he said
До, а, якщо я правильно зрозумів Біла, він а, зазначив, що йому потрібно йти на зустріч, і через це йому потрібно раніше, краще раніше виступити, ніж пізніше. Тож я, звісно ж, не можу а, змушувати, але якщо можна, Світлано, перевірте, будь ласка, хто у нас наступний спікер, тому що, звісно ж, не гарно змінювати порядок, але іноді це необхідність.
present it has to be done.